А тим часом Павло Зібров вже на бюветі. Вже спілкується.
Всіх хочу запросити. Я буду танці для Дівчата одягають гарні сукні. Ну куди їх ще одягати? Правильно? Сукні, зачіску, губи, волосся, ножки, ой. І щоб всі кавалери, які прийдуть, були ваші. Правильно? Так що я просто рад. Потанцюємо. Значить, перші ряди вже розкуплені, перші ряди розкуплені. Ті, хто хоче потанцювати, зробити талію. Ви знаєте, що деякі на концерт йдуть зробити талію дівчата. Тому що ці півтори години ми в основному пісні година двадцять, година п'ятнадцять танцюємо. І п'ятсот-шістсот грам гарантую. Івани Кашпіровський, але пісні і танці лікують. Це для дівчат. А для чоловіків раз, два, три, все. Чоловіки на о, вас, нас, дітей, землю нашу. Ой. Що вам сказати? У мене єдине прохання, знаєте, яке є? Я хочу з вами сфотографуватися. Хто хоче? Чесно? Бачите оцю скриньку? Подивіться уважно, де квитки продають. Бачите, да? Це називається скринька. І ми, я своєю сім'єю після кожного концерту щось купляємо. Чи мікрохвильовку. Неважливо що. Там двоє діток і мама інвалід. Батько загинув. Ми опікаємося цією сім'єю, вона з Дніпропетровської області, Марина її звати. Так що, якщо вам приємно кинути туди десять, двадцять, п'ятдесят гривень, хто скільки, це називається, як воно називається? Пожертва. Ось тут невеличка така пожертва. І підходьте, кидайте в ту скринічку, підходьте до мене. Домовились? Домовились. Прошу. Кидайте, кидайте. Кидайте в скринічку і підходьте до мене. Донат. Це називається донат. І в нас працює Іван, ви його знаєте, тридцять років, професійний фотограф. Професійно дуже гарно робить. Він як так сфотографує, потім ми в рамочку, і як ікона буде висіти вдома чи на роботі. Як ікона з Зібровим, да? Чесно, він робить.
Підходьте.
Донат. Хлопці кидають п'ять гривень. От, от діти кидають п'ять гривень. Є п'ять гривень у дітей? Все, кинули діти п'ять гривень, підійшли.
А батьки п'ятсот.
А батьки, ну, п'ятсот і п'ятсот. Добре, добре. Все.
Хто бажає пам'ятне професійне фото з Павлом Зібровим, підходить.
Є. В темпі, бігом, всі робимо бігом. Хто знімає? Ага, малий знімає, давай. Молодець, давай. Давай.
А скриньку, а скриньку.
А скриньку?
Через скриньку?
Хто в скриньку? Хто в скриньку? Ага, то батарейка вже сідає, мабуть, трошки.
Щось скринька не відповіла.
Не забувайте скриньку, донатим, підходимо, фотографію робимо.
Професійне фото підходить.
Да? Є. Давайте.
Хто бажає
Давайте. Тільки бігом все робимо. У мене зараз репетиція. І маю прийти ще. На вечір, а як? Давайте.
Хто знімає? Молодець. Підходимо. Не забуваємо, не забуваємо скринічку. Донати кинули. А ззаді? Скриничка ззаді, скриничка ось, де, де квитки продають, скриничка. Да? Ні, без скринички ні. Можна після скринички. Давай. Хорошо. Ні, зараз не час бабушки передавати. Бачу, скільки народу чекає. У, це нормально. Дякую.
Біля скринючки вже там були.
Були.
Підходьте, підходьте.
Давай. Знімайте, хто знімає? Давай.
Що робити?
Була. Давай.
На Скорпіона? Він не приходить сюди, я би прийшов.
Давай.
<laughs> На концерт.
Руса де?
Ну, може, колись схожу, я колись давно ходив, а зараз це.
Нема? Нажимай. Нажимаем. Отлично. Давайте. Добре. Верим. Підходимо, підходимо.
Хто бажає професійне фото, підходимо.
Є.
Хто бажає своїм, кидайте до нас.
Давай. Кинули п'ять гривень. Молодці, хлопчики.
І квитки купили.
І квитки купили. О. У. І підпишу на TikTok. Давайте. Нажимаємо, давайте отак. Посміхайтесь. Отак. Молодець.
З Ігорем, з Ігорем, так.
Давай. Є, давай.
Так, так. Ми фотку не робимо.
Молодець. Давай. Давай. Молодець. Молодці. Дякую.
Дай мені.
Татко, давай. Прекрасно.
А я тобі давав?
Давайте.
Запиши бо я забув.
Давайте. Хто знімає? Давай, дитинка.
Хто бажає професійне фото,
Добрий день.
Хто професійне фото, пан Іван тут, підходьте.
<laughs> Це дуже приємно. О, о, дуже приємно.
Зробить іконку.
Так, по цьому. <laughs> Ну, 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 бачите, якби на анонс концерту, якщо прийти, на анонсі концерту простіше всього мене знайти.
В обнімку.
Та мені дуже приємно, що ви переглядаєте.
Давайте, давайте.
Так, ну, значить, я іншої Валентини згадав коментарі.
Підходимо.
<laughs> Але все одно дуже приємно.
Але не виставляйте мене.
Хто знімає?
Так, добре, не буду.
Хто знімає?
Дуже приємно.
Дядя професійний? Ви побережайте.
Так, хлопчики ззаді.
Відійдіть.
Відійди, синок.
Професійно знімаємо, відійдіть.
Посмішки.
Так.
Дякую.
А, давайте. Зараз не тьотю, а потім хлопчику. А як гарно. А як гарно. А як гарно.
А я Зібровим фотографую вже цілий альбом.
А, професійно.
Конечно, в мене вже цілий альбом.
Так, дитиночко, зараз відійди, потім тебе.
Дитиночко, відійди.
Відійди, сонечко. Так, увага.
Щоб нас було.
А я бедрышком закохана.
Мене, будь ласка, так. Зараз, зараз, зараз. Та я хочу подольше, подовше.
Ваня, щось роби.
Вас увага.
Ваня, щось роби.
Дякую.
Давай.
А вам що, неприємно було стояти? Я хотів вам трошки затримати.
Молодець. Давай.
сто гривень
А ти молодець. Підходимо, підходимо. Донати кидаємо сюди, донати кидаємо, а потім фотографуємося. Домовились?
Я перекидаю вайбера.
Все, ми двом сиротам допомагаємо. Є! Давай. Давай. Але.
Ну що, знімаємо? Так, так.
Да.
Молодець.
Блін, мама двадцять вісім років назад зі мною фотографувалася.
Посміхаємось.
І вітання. Давай, малышня.
Хто бажає пам'ятник, прошу.